Щирі вітання глядачам телеканалу. В етері ТВА «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вже за мить подробиці основних подій п'ятниці 2 травня. З четверга 1 травня противник атакував нашу державу 150 ударними БПЛА та безпілотниками-імітаторами інших типів. Підтверджено збиття 64 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході, півдні та в центрі країни. 62 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені без негативних наслідків. Унаслідок ворожої атаки постраждали Донеччина, Дніпропетровщина та Запоріжжя. Через атаку на Запоріжжя поранення отримали щонайменше 28 людей, серед яких 13-річний хлопчик, повідомив керівник ОВА Іван Федоров. Окрім того, масованої атаки зазнав локомотивний завод. Лише вранці працівники ДСНС змогли загасити пожежу. У ніч на 1 травня Україна та Сполучені Штати Америки підписали стратегічну угоду про створення інвестиційного фонду відбудови та партнерство у сфері критичних корисних копалин. Як в етері британської телерадіокомпанії BBC зауважив двічі прем'єр-міністр України, голова Київського безпекового форуму Арсеній Яценюк, нам вдалося зробити практично неможливе. Політично це вперше, коли адміністрація Трампа офіційно визнала в цьому самому документі, що Росія розв'язала війну проти України, чого раніше не було. Окрім того, США навіть кілька разів відмовлялися підтримувати відповідні резолюції ООН. Друге, американці чітко заявили про свою кінцеву мету, аби Україна була вільною, суверенною, процвітаючою і незалежною.
Of some kind of economic perspectives, my take is it's going to take a decade at least in order to get the real profitable outcomes of this.
З точки зору економічних перспектив, вважаю, що знадобиться щонайменше 10 років, щоб отримати реальні прибутки від цього.
Yeah, Ukrainians decided to provide the tax exemption regime for Ukraine, and that's the reason why this deal has to be ratified by the House.
Українці вирішили надати США режим звільнення від оподаткування.
Ukrainians believe that they will provide a fast track licensing approach for the US investors.
Українці пропонують забезпечити прискорений підхід до ліцензування для американських інвесторів.
So that's a beneficial regime for the Americans.
Тож це вигідно для американців.
One of the most important issues, another one that we managed to escape, is that there is no any kind of reimbursement.
Одне з найважливіших питань, ще одне, чого нам вдалося уникнути, це те, що немає жодного пункту про відшкодування.
Let me remind you that President Trump, he was thinking that Ukraine is to repay in a retroactive perspective the amount of security aid that has been delivered to Ukraine.
Нагадаю, що президент Трамп думав про те, що Україна має повернути суму безпекової допомоги, яка була надана Україні.
And it's not $350 billion, it's around $130 billion, slightly lower than Europeans already gave to Ukraine.
А це не 350 мільярдів доларів, це близько 130 мільярдів доларів, трохи менше, ніж надала Україні Європа. Тому там немає такого застереження, немає і арбітражного застереження.
So there is no this kind of clause, and there is no arbitration clause. So the disputes have to be resolved via consultations, but not in the court, which is another good thing.
Спори мають вирішуватися шляхом консультацій, а не в суді, що є ще одним позитивним моментом.
And last but not least,
І останнє, але не менш важливе.
I know that you're going to ask me why do not we get security guarantees?
Знаю, що ви запитаєте мене, чому ми не отримаємо гарантій безпеки.
That's not the part of this deal. But what we got, the way how we can use this vehicle is very clear for me.
Це не є частиною цієї угоди. Але що ми отримали? Для мене абсолютно зрозуміло, як ми можемо використати цей механізм.
This could be a kind of economic military lend-lease, as this deal has the provision that the future military aid could be counted as an investment into this fund.
Це може бути свого роду економічний військовий ленд-ліз. Адже в цій угоді є положення про те, що майбутня військова допомога може бути зарахована як інвестиція в цей фонд.
This is a kind of off-ramp for the new US administration. Look, we are not giving the blank check to Ukrainians.
Це можливість для нової адміністрації США сказати: ми не даємо українцям просто кошти, ми надаємо українцям військову допомогу, і вони вкладатимуть її в наш спільний інвестиційний фонд.
We are giving military aid to Ukrainians, and Ukrainians will invest this kind of military aid into our joint investment fund.
Сьогодні, 2 травня, на Буковині попрощалися ще з двома військовослужбовцями, які стали на захист України від російських окупантів. Із солдатом Сергієм Павловичем, воїном військової частини 9937 Державної прикордонної служби, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Андрію Новицькому, воїну військової частини А-5006, останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Оптимізація чи скорочення після оприлюдненої у Facebook інформації про звільнення частини персоналу в Чернівецькому пологовому будинку № 2 генеральна директорка Центральної міської клінічної лікарні розповіла журналістам про кадрові зміни. Тож детальніше про долю медичного персоналу пологового далі у сюжеті. Шквал емоцій викликав допис у соцмережі депутатки Чернівецької міськради Яни Брус, яка оприлюднила наміри масштабного скорочення у пологовому будинку на Рівненській.
Пологовий будинок, що на вулиці Рівненській, більше не потрібен.
60 штатних одиниць терміново під скорочення. Без жодного аналізу, без спроб упровадити нові дієві механізми для розширення чи покращення надання медичних послуг, ми просто скорочуємо, закриваємо, ліквідуємо. Бо, як відомо, той, хто не створював, не береже. Як можна дозволити собі втрату висококваліфікованих спеціалістів, які роками формували акушерську службу міста? Основне питання – яка мета? Звільнити приміщення під що? Хіба ми, громада, не маємо права знати, в чиїх приватних інтересах знову нищаться долі фахівців та пацієнтів?
Відповідаючи на закид депутатки, генеральна директорка Центральної міської клінічної лікарні Світлана Сердюкова наголосила, що загалом у пологовому будинку номер 2 передбачається скоротити не 60, а 29,25 ставок. Причому більша кількість – це середній і молодший медичний персонал, який критично необхідний в інших структурних підрозділах лікарні. Протягом 2024 року у закладі працювала комісія, яка вивчала навантаження на кожне відділення.
Для того, щоб зрозуміти, в яких відділеннях більше пацієнтів, і для того, щоб була якісна надана медична допомога, кількість персоналу там повинна бути більше. В яких відділеннях немає такої кількості послуг, і персонал не може бути залучений для того, щоб реалізувати свою фаховість, і може бути переміщений в інші структурні підрозділи для того, щоб бути постійно залученим в свою спеціалізацію, якою він володіє.
За результатами роботи комісії було визначено, що акушерсько-пологове відділення потребує додаткового фінансування на понад 15 мільйонів гривень.
Тих коштів, які були залучені в заклад завдяки як платним послугам, так і договору з НСЗУ, їх не вистачає на покриття всіх тих потреб, які в закладі. А потребами є фонд оплати праці, безоплатне лікування для пацієнта, тобто це медикаменти, харчування, вироби медичного призначення, це інші поточні витрати, які потрібно робити щодня для того, щоб підрозділ був в робочому стані постійно, це придбання обладнання.
Одним з чинників такої ситуації є те, що упродовж останніх років в Україні загалом і у закладах Чернівецької області, зокрема, зберігається тенденція до зменшення загальної кількості пологів, каже очільниця медичного закладу.
Більша частина тих жінок, які спостерігаються нашими гінекологами, народжують у нас. Є частина жінок, які приїжджають з районів, тому що вони вибирають наших лікарів. Є частина жінок, які навіть перебували на диспансерному огляді в перинатальному центрі, а народжувати все ж таки прийшли до нас.
Є різні. Безперечно, ми активно проводимо свою комунікаційну кампанію. Школа материнства, День відкритих дверей, публікації на нашому сайті, на сторінках в Фейсбуці, відео.
Що ж стосується безпосередньо кадрових змін у пологовому будинку номер 2, наразі практично немає мови про оптимізацію лікарського складу. Тож на якість надання медичних послуг це не вплине, каже генеральна директорка Центральної міської лікарні.
Трохи плануємо зменшити кількість ставки у лікарів жіночої консультації, тому що там менше навантаження і було би дуже справедливо, погодьтеся, коли лікар, який має велике навантаження, якого обирають пацієнта, отримує більше заробітну плату в порівнянні з лікарем, до якого пацієнти йдуть менше в силу різних причин, тому що їх мало по суті, або вони не обирають такого лікаря. Тому ми прийняли таку тактику: давайте ми заберемо потрошки, там, нехай це буде мінус 0,25 з кожного, але таким чином ми зможемо розмежувати, відокремити тих лікарів, до яких йдуть пацієнти, щоб вони мали можливість отримувати більшу заробітну плату. А якщо ви не встигаєте заробляти, тобто кількість послуг, яка надається, недостатньо, приведемо штат до тої кількості послуг, які ви спроможні надавати.
Своєю чергою в інших відділеннях пологового лікарський склад залишається без змін. Втім, у структурному підрозділі працює молодший і середній персонал, який через меншу кількість послуг не залучений до надання медичної допомоги взагалі. Тож Світлана Сердюкова каже, цей потенціал медичного персоналу використають в інших відділеннях.
Відділення інтенсивного догляду за новонародженими. Воно передбачалося на 6 ліжок і, можливо, так, раніше, коли дуже було багато пологів з важкими дітьми, які потребували реанімаційних заходів, їх було більше. За останні роки заклад має максимум до 3 таких дітей в день. А кількість бригади персоналу на 3 ліжка повинна повний набір цілодобової медичної допомоги. Якщо в закладі замість 6 дітей перебуває одна-дві дитини, то ціла бригада залишається без доступу до своєї фаховості взагалі. І використати цей потенціал медичного персоналу в інших відділеннях, так, ми безперечно будемо.
Тож, коли збільшували штати і вводили додаткові посади, такий персонал активно запрошували переходити в інші відділення, які розширяються. Адже наразі є вакантними 13 ставок середнього медперсоналу і 18 ставок молодшого медперсоналу. Це, зокрема, у відділеннях паліативної допомоги, терапевтичному, травматологічному та хірургічному.
Дівчата це почули, бо в більшості випадків це дійсно жіночий колектив. Дівчата по це почули, розібрали собі там по 0,25 ставки в тих відділеннях, які відкриваються, для того, щоб зрозуміти, чи передумають, чи не передумають, чи будуть додаткові доходи, чи не будуть. Але вони розуміють, що у них є вже місця роботи, які вони займуть. На сьогоднішній день санітарки вже всі залучені, абсолютно ті, які, ну, ті штати, які ми передбачали скорочення, вже дівчата всі перейшли і зайняли місце роботи.
Тетяна Дубіцька, Теми дня, ТВА. У Чернівцях завершили поточний ремонт ділянки дороги на вулиці Йозефа Главки. Про це повідомили на офіційній сторінці Чернівецької міської ради. Як ідеться у дописі, оновили не тільки дорожнє покриття, а й тротуари. Трагічна новина на Буковині. Зниклу 13-річну дівчинку, яку шукали понад 3 тижні, знайшли мертвою. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Чернівецької області та управління ДСНС у Чернівецькій області. Нагадаємо, кілька тижнів тривали пошуки 13-річної жительки села Чагор Еріки Руснак, про зникнення якої стало відомо 11 квітня. Як ідеться у повідомленні рятувальників, від місця, де востаннє бачили дитину, правоохоронці разом із рятувальниками постійно проводили ретельний огляд прилеглої території та водойми із залученням фахівців водолазних робіт, кінологічного відділення гірської пошуково-рятувальної групи та операторів БПЛА. Під час повторного обстеження водойми оператори БПЛА за допомогою спецтехніки розшукали тіло зниклої дівчинки у руслі річки Прут приблизно за 5 кілометрів від місця зникнення у межах села Остриця Магальської територіальної громади. Тіло малолітньої співробітники поліції направили на судово-медичну експертизу. Згідно довідки експертів, причиною смерті стала механічна асфіксія внаслідок утоплення у воді. Ознак насильницької смерті не виявлено. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини смерті дитини. Досудове розслідування триває. У Чернівцях судитимуть чоловіка, причетного до підпалу наметів із гуманітарною допомогою та незаконного зберігання боєприпасу. Своїми протиправними діями обвинувачений спричинив понад 2,5 мільйони гривень матеріальної шкоди. Наразі правоохоронці зібрали докази вини чоловіка та скерували обвинувальний акт відносно нього до суду. За скоєне буковинцю загрожує до 10 років ув'язнення.
Під час слідства встановлено, що раніше судимий 26-річний чернівчанин, реалізуючи свій злочинний задум, підготував запальничку із вмістом легкозаймистої рідини та навмисно підпалив брезентові намети благодійної організації, що були розташовані у центрі Чернівців. Після скоєного зловмисник втік з місця події. Також правоохоронці з'ясували, що Палій причетний до скоєння ще одного кримінального правопорушення. Він незаконно зберігав ручну осколкову гранату із запалом. Буковинцю інкримінують вчинення злочинів, передбачених наступними статтями: умисне знищення або пошкодження майна та незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Правоохоронці викрили жительку Дністровського району, яка за грошове винагородження організувала незаконне оформлення інвалідності для військовозобов'язаних, аби уникнути мобілізації. За 12 тисяч доларів США вона пообіцяла допомогти 42-річному громадянину оформити другу групу інвалідності. Жінка запевнила, що має зв'язки у міжрайонній загальнопрофільній медико-соціальній експертній комісії і зможе вирішити це питання. Однак реалізувати план не вдалося, і підозрювана повідомила клієнту, що видача довідок та встановлення інвалідності для чоловіків призупинено. Проте запропонувала оформити інвалідність його дружині, зменшивши суму неправомірної вигоди вдвічі. Правоохоронці задокументували отримання підозрюваною частини неправомірних коштів у розмірі 2000 доларів США. Колишня чернівецька журналістка, редакторка телеканалу ТВА Юлія Стеранка вийшла в ефір національного телемарафону «Єдині новини» з репортажем з Канади, де зараз мешкає та працює в місцевій редакції Українського радіо. Юлія Стеранка розповіла про підготовку до саміту G7, який незабаром має відбутися в канадському Кананаскісі, провінція Альберта.
Зараз ми перебуваємо біля Кананаскіс Маунтін Лодж, саме тим місцем, де у 2002 році відбувався саміт G8. Тоді цей віддалений курорт перетворився на центр світової політики.
Варто зазначити, що це не перша наша журналістка, яка останнім часом виходила в ефір провідних медіа з-за кордону. Минулого року колишня журналістка ТВА Анастасія Іванова розповідала в ефірі BBC News про наслідки потужного урагану з Флориди з епіцентру події.
Музика, яка лікує душу і допомагає фронту. У Чернівцях готуються до благодійного концерту класичної гітарної музики. Захід відбудеться вже цієї суботи в костелі Серця Ісуса. Гратимуть як молоді студенти, так і знані музиканти. Заради однієї мети – зібрати кошти для українських захисників. Тож чим здивують присутніх цього разу, розповідаємо далі в сюжеті.
Цієї суботи у самому центрі Чернівців знову звучатиме класика. Та цього разу вона з глибоким сенсом, щоб підтримати тих, хто тримає наше небо. Молоді музиканти, досвідчені артисти зібралися, аби порадувати слухачів класичною музикою і паралельно підтримати наших захисників донатами. Ініціатор заходу – викладач гітари Чернівецького коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича Ярослав Гамаль.
Ідея таких концертів в костелах в мене з'явилася ще десь у 2015 році. Я приїхав після навчання з Львівської академії музичної до Чернівців, адже я саме з Чернівців, і вирішив, що треба грати, треба знайомити людей з класичною музикою.
Саме з концерту в цьому костелі 10 років тому все й почалося. Згодом музичні вечори й концерти переросли у фестиваль класичної музики.
І вже десь там з 16 чи 17 року нам вдалося кожного року зробити цей фестиваль і провести 3 фестивалі. Тоді фестиваль був благодійний, і ми збирали кошти на реставрацію костелу.
Тепер акцент на допомозі захисникам. Виконавці концерту – талановиті чернівецькі музиканти, переважно студенти коледжу мистецтв імені Сидора Воробкевича.
На концерті буде задіяно багато гітаристів, так як студенти коледжу мистецтв, мій викладач Ярослав Володимирович. Також будуть музиканти з досвідом, там буде австралійський гітарист Олександр Цибульський, скрипалька буде виконувати твори Юлія Чампела, і також буде Роман Марусяк.
Концертна програма витримана й атмосферна. У костелі звучатиме як барокова музика, так і твори сучасних класичних композиторів.
Переважно це буде все класична музика, адже ми граємо в костелі і ми мусимо триматися якихось певних рамок. Далі твори будуть як і, не знаю, барокової музики, так і сучасних класичних композиторів. Тобто це музика Баха, музика там Арво П'ярта, такого відомого естонського композитора-мінімаліста. І також на концерті прозвучить і музика Ханса Зіммера, так навіть скажу, музика з кінофільму «Інтерстелар».
Я готував три твори.
Так як і відомих композиторів, і давніх. Це буде етюд Браунера, буде Уна Матіна відома пісня Людовіка Ейнауді і експромт твір. Вони мене надихнули, і по стилю вони більше підходять під атмосферу костелу.
Організатори запрошують усіх охочих. Вхід вільний. У залі встановлять скриньки для пожертв на потреби українських військових.
Запрошуємо всіх, хто бажає послухати цікаву музику, розслабитися на концерті, відчути атмосферу всю.
Концерт відбудеться в суботу, 3 травня в 17:00 в костелі Серце Ісуса. Як гарно недавно написав мій студент в соцмережах, ті, хто живе з музикою в серці, приходьте, ми раді будемо вас бачити.
Аліна Рябко, Марина Труфан, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск новин добігає кінця. Бажаю вам добре відпочити цими вихідними та набратися сил для наближення перемоги. До зустрічі на ТВА.